У Грузії керівна партія запускає процедуру імпічменту президентки Саломе Зурабішвілі. Причиною став її непогоджений з урядом візит до Європи. Про це заявив голова партії «Грузинська мрія» Іраклій Кобахідзе. Згідно з Конституцією Грузії, зовнішня політика – це прерогатива уряду, а президент здійснює лише представницькі повноваження у зовнішніх відносинах і тільки за згодою уряду. Голова фракції парламентської більшості Мамука Мдінарадзе заявляв, що президентка не мала погодження від уряду, яке за Конституцією повинна отримувати під час міжнародних візитів. А не дають згоду на закордонні візити Зурабішвілі нібито через останній її виступ у парламенті, який був виступом начебто проти євроінтеграції у Грузії. Грузинська мрія не вподобала, що всупереч відмові з боку уряду 31 серпня Зурабішвілі вирушила до ЄС. Хоча метою президентки були саме зустрічі з європейськими лідерами на підтримку надання Грузії статусу країни-кандидата на членство в ЄС. Непокора президентки уряду – це порушення Конституції і, відповідно, підстава для імпічменту. І тут варто зазначити, що «Грузинська мрія» – доволі проросійська політична партія, заснована російським олігархом Бідзіною Іванішвілі. Та й загалом, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, грузинський уряд має досить неоднозначну позицію. До прикладу, грузинська влада не впровадила візи для росіян, які масово ринули в Грузію після оголошення в Росії мобілізації. Хоча президентка пропонувала запровадити візовий режим. До того ж, Грузія неохоче запроваджує санкції проти Росії, а у травні й взагалі видала дозвіл на відновлення авіасполучення із РФ. Прем'єр-міністр Грузії пояснює таку позицію тим, що торговельно-економічні обмеження не входять до національних інтересів країни, а також регулярно звинувачує українську владу у намаганні втягнути Сакартвело у війну. Сама Саломе Зурабішвілі також мала неоднозначне ставлення до Росії. Раніше вона заявляла, до прикладу, що у російсько-грузинській війні у 2008 році першою почала бойові дії не РФ, а сама Грузія. Її не раз звинувачували у проросійській позиції. Проте від лютого 22-го наочно стали зрозумілі принципові розбіжності у позиціях уряду та президентки. В одній зі своїх промов Зурабішвілі заявила, що Росія має чітко засвоїти свої кордони і після поразки у війні з Україною має повернути і окуповані території Абхазії та Південної Осетії. Очевидно, розбіжності у поглядах уряду і президентки вимусили парламент вдатися до підведення Зурабішвілі до імпічменту. Втім, чи вийде втілити план в життя, поки не зрозуміло. Голова «Грузинської мрії» пояснив, без голосів опозиції імпічмент не має перспективи виконання. Однак, попри це, на засіданні політичної ради партії ухвалили рішення ініціювати цю процедуру. Для імпічменту президентки Грузії потрібна згода 2/3 повного складу парламенту. У парламентської більшості всього 84 місця, тоді як для імпічменту потрібно 100.